Давайте сьогодні спробуємо зробити якісь дуже цікаві подаруночки для дорогих людей.
Горнятка, брелоки та кулони з глини виготовляли діти на майстер-класі з глинотерапії двадцять дев'ятого березня.
Глинка – це живий матеріал, дуже цікавий.
Она?
Глинка дуже любить воду. Щоб її розім'яти, треба макати пальчики в водичку.
Ліпленням з глини Анастасія Кашперська займається вперше.
Мені дуже подобається, цікаво. Я роблю метелика, подарую для своїх батьків на пам'ять.
Я люблю дарунок, дорогий ти мій друг.
Я люблю робити щось своїми руками і дарувати. Зараз я роблю чашку, з неї питиме мама.
Коли дитина робить щось з думкою про когось і для когось, це дуже ем, мотивуюче, це ем, позбавляє егоїзму, да, це вчить дбати і думати не тільки про себе, але й про інших. І робити добро людям, які навколо.
Ліплення з глини є одним із різновидів арт-терапії, розповідає корекційна педагогиня Житомирської спеціальної школи номер два Ірина Тернова.
Це можливість отримати успіх. Майстерклас з глинотерапії дуже позитивно впливає на емоційний стан дітей, покращує дрібну моторику, це розвиток сенсорних відчуттів, це можливість поспілкуватися зі своїми однолітками, це можливість отримати успіх, да, і подивитися на результати своєї праці.
Майстриня Олена Цвіткова виробами з глини займається упродовж шести років. Працюючи з дітьми, помітила, що саме глина як природний матеріал позитивно впливає на емоційний стан дітей.
Я проводжу е, заняття з дітками періодично і бачу, як вони змінюються. Дитина, яка прийшла е, з травмою якоюсь, е, ну, по ній це видно. Через годину вона вже посміхається і радіє своїм поробкам. Радіє, що вона може подарувати це мамі або дорогій людині. Сьогодні вони зроблять свої поробки, вони підсохнуть, і ми їх опалимо в печі спеціальній, і потім віддамо господарям. І, можливо, якщо дітки згодяться, ми ще зможемо розписати ці поробки.
Антоніна Тугас, Ігор Грач, Суспільне новини, Житомир.